Давайте сьогодні поговоримо про залізне серце України. Ми зануримося в грандіозну історію Криворізького залізорудного басейну. Це місце, де геологічне диво сплелося з неймовірною людською історією.
Отже, Кривбас – це ландшафт настільки величезний і багатий на залізо, що його червоні шрами видно навіть з космосу. Але, що найцікавіше, його історія почалася з найдрібніших форм життя – мільярди років тому.
Ну що ж, давайте розбиратися. Для початку просто про масштаб. Треба розуміти, що це найбільший залізорудний басейн у всій Європі.
І це, знаєте, не якась там одна шахта. Ні, це гігантська геологічна аномалія, ціла смуга залізної породи, що тягнеться крізь центральну Україну на понад 100 кілометрів.
А тепер увага, цифра. 20 мільярдів тонн. Просто вдумайтесь, за оцінками, саме стільки залізної руди там міститься. Це ж просто приголомлива концентрація одного з найважливіших ресурсів на планеті.
Добре, з масштабом зрозуміло. Але як усе це взагалі утворилося? Щоб знайти відповідь, доведеться повернутися на мільярди років назад, у часи, коли Земля була зовсім іншою.
Так от, вся ця історія почалася в архейську еру. Тоді крихітні бактерії, які навчилися виробляти кисень, почали фундаментально змінювати хімію всієї нашої планети.
І що найдивовижніше, це був, по суті, простий біологічний процес. Мільйони років тому ці бактерії виділяли кисень, він змушував залізо в океані іржавіти й осідати на дно. І так, шар за шаром, утворилася ця велетенська геологічна структура.
І ось ці шаруваті поклади, їх називають смугастими залізистими формаціями і є, так би мовити, візитівкою Кривбасу. Саме вони надають породі отих характерних смуг.
Але це ще не все. Далі в гру вступили тектонічні сили. Мільярди років геологічного тиску буквально зім'яли ці горизонтальні шари, нахилили їх і, що найголовніше, виштовхнули все це неймовірне багатство ближче до поверхні.
Отже, скарб мільярди років чекав під землею. А тепер давайте подивимось, як у 19 столітті його наново відкрила одна дуже наполеглива людина.
Виявляється, про руду тут знали ще за скіфських часів, але згодом ці знання загубилися. І хоча наприкінці 18 століття наукові експедиції знову її помітили, на довгі роки це так і залишилося забутою таємницею.
І от, коли у 1866 році археолог та підприємець Олександр Поль почав активно просувати ідею видобутку, його, м'яко кажучи, не зрозуміли. Чиновники називали його ідею маніакальною.
Тобто, поки влада називала його проект фантазією, міражем, Поль мав на руках наукові докази. Аналіз показував, що в руді було майже 70% чистого заліза. Це ж неймовірно.
І його наполегливість просто вражає. Спочатку він сам знаходить ці поклади, потім роками шукає інвесторів по всій Європі. І врешті-решт у 1880 році таки засновує компанію. А вже за рік відкривається перша шахта. Це справжня історія про те, як віра однієї людини може запустити цілу промислову революцію.
Ну а коли цінність руди довели, а гроші знайшлися, Кривбас просто вибухнув. Тихий регіон на очах перетворювався на промислового гіганта.
Погляньте на ці цифри. Темпи зростання були без перебільшення астрономічними. Іноземний та місцевий капітал просто полився в регіон, і видобуток за лічені роки зріс у десятки разів.
І ось цей шалений розвиток і створив той самий ландшафт, який ми бачимо сьогодні. Це така собі пам'ятка промисловій потужності, буквально висічена в землі. Гігантські кар'єри, глибочезні шахти і, звісно, знамениті червоні терикони на горизонті.
Добре, ми пройшли цей шлях від бактерій до гігантських кар'єрів. То який же головний висновок з усієї цієї історії?
Мабуть, те, що історія Кривбасу – це такий собі союз. Союз між неймовірно довгим геологічним часом і невтомними людськими амбіціями. Це, знаєте, потужне нагадування, що ресурси, які рухають наш світ, були створені планетою задовго до нас.
Історія Кривбасу від найперших бактерій до сучасної індустрії буквально викарбувана в тілі землі. І це змушує задуматися, а яку історію на планеті пишемо зараз ми, який спадок залишимо по собі?